Всім доброго дня! Отримав комірки літій залізофосфат 8 штук. Бренд EVE. У нас ще їх називають Єва. Комірки прийшли і не заряджалися ще. Зараз проведу їхній замір по опору і напрузі. Подивимось, скажімо так, з якої напруги вони доїхали з Китаю. А по вартості і як вони їхали, які терміни, то розкажу трохи пізніше. Прибор має певний опір щупів близько 0,02 міліома. Замір проводжу на пристреляних шпильках, приварених лазером, вірніше. 0,02 міліом. І напруга 3,294 вольт. Перша комірка, друга 0,02, напруга 3,297. Третя комірка 0,02, напруга 3,296,7. Четверта комірка 0,02 міліом, напруга 3,297. Майже під копірку. П'ята комірка 0,02 міліом, 0,021. Ну, знову ж таки, якщо змістить трохи, то може бути інші показники. 0,02, напруга 3,297. То була п'ята комірка, шоста комірка 0,02, 3,297. Сьома комірка 0,02, 0,021, 3,297. Зараз зміню трошки місце, подивимося. 0,02. Ну, деяка похибка може бути від того, в якому місці притулені щупи. Восьма комірка 0,02, 3,297. Ну, всі комірки мають однакові значення. Ось так виглядають комірки більш детально. Є наклейка з назвою комірок, напруга. Ну, це скоріш сам продавець клеїв, а не виробник. Є QR-код. Згідно цього QR-коду, зараз прикріплю фотографію, вони вироблені 12 лютого 2022 року. Грубо кажучи, комірка майже рік, трохи менше. Так, подивимось їх трохи з різних сторін. Телефон погано фокусується на поверхні.
Таким чином виконано дно. Шпильки приварені лазером. Бачимо характерні сліди від оплавлення алюмінію. Ну, скажімо так, приварені не ідеально, але по опору наче має бути все добре. Виводи можуть бути у виді просто отворів під болт, можуть бути наварені такі шпильки, а може бути взагалі маленький там отвір, як вони йдуть з заводу. Всі комірки мають наклейки з фактичною ємністю, яку перевіряв або виробник, або продавець, точно не знаю. Це, напевно, 11 вересня 2022 рік. Фактична ємність бачимо, яка. Перша, друга комірка. 286 970, а там 286 244. Третя, четверта комірка також по 286 Ах, майже 287. Бачимо, що третя має нижчу ємність, ближче до 286, а четверта майже 287 Ах. П'ята і шоста комірка. Цікаво, що в п'ятій комірці ємність вказана фактично майже 288 Ах, у шостій 286. Комірки не дуже підібрані по ємності у одній коробці, скажімо так, але в принципі це не завадить їх використовувати. І сьома, восьма комірка. Бачимо фактична ємність 287, 287 Ах. Фактична ємність комірок може бути більшою, ніж заявлено виробником, тому що при перших там 100-200 циклів ємність опуститься до номінальної 280 Ах. Тому це нормально. Висота 204 мм, ширина 172 мм і глибина, скажімо, 72 мм. Вага комірок близько 5,5 кг. На жаль, з цими вагами не можу провести більш точний замір, тому що похибка їх досить велика. Ще раз дивимося, як виглядає QR-код. На ньому вказано модель акумулятора LF280K. Фактична енергоємність 896 Вт годин. Ну, вірніше, не фактична, а заявлена виробником. Клеми.
Це такі характерні сліди від лазерного приварювання. Клапан аварійний. QR-код видно, що не перебитий, нанесений з заводу. Немає слідів перемаркування. Видно, що нанесений один раз і далі слідів немає. Нанесення чи перебивання. Значить так, на рахунок вартості і термінів доставки, значить, 4 комірки обійшлися мені в $580. Була гарна ціна у продавця, і по курсу 37,5 привата вийшло 21 750 гривень. Це рахуємо за 3,5 кВт, майже 3,6 кВт години. Комірки 280 Ах EVE. Продавець мав відправляти з Китаю, вийшло би 50-60 днів термін доставки, може 70, тяжко сказати, але заявлений термін доставки 50-60 днів. Це спочатку в Європу морем, близько 40 днів, може 35, і далі вже з Європи Міст Експрес мав доставляти. Але через 10 днів після доставки продавець звернувся до мене і запропонував відправити з Польщі. Я погодився, він відправив дві коробки разом, трошки були сумніви чи на рахунок митних платежів і так далі, але нічого не платив додатково. Ніякого розмитнення не було. Значить, і доставка зайняла 35 днів, це цих 10 днів з часу замовлення пройшло, що продавець аж через 10 днів написав, що є можливість відправити з Польщі. Тому 35 днів зайняло загалом доставка Міст Експресом з Польщі. Заявляє продавець, що це Grade A. Тяжко сказати, що це насправді, чи Grade A, чи Grade B. Так, візуально, наче комірки виглядають добре. Потестую вже всі 8 комірок і буде якийсь висновок, скажімо так, про ці комірки. Поставив на заряд першу комірку, струм 10 А. Лабораторним блоком живлення заряджаю. Коли, скажімо так, отримали комірки, їх не бажано заряджати великими струмами. Їх краще помістити в корпус, стягнути хоч якось, і тоді вже заряджати великими струмами, тому що, скажімо так, на такій великій площі може бути деформація по корпусу, і краще поміщати в корпус. Вирішив заряджати всі комірки одночасно, тому що дуже довго буде по одній комірці, і заодно вирішив перевірити, який буде опір батареї з перемичками. 1,51 міліом.
Заряджаю струмом близьким до 30 А. Взяв зарядний пристрій HTRC. Режим літій залізофосфат виставив. Не знаю, чим він сильно там відрізняється від AGM свинцевих. Показує 15,5 А і на лабораторному блоку живлення 10 А. Треба уважно контролювати в ручному режимі, щоб не перезарядити, тому що заряджаю без всяких BMS, просто напряму. Напруга обмежена на цьому 14 вольт, 14,4, і на цьому десь має бути близько 14,5 вольт, але все одно комірки можуть перезарядитися, тому що вони не однакові по ємності. Тому, коли буде напруга вже доходити до номінальної, скажімо, по 3,5 на комірку, треба вже дуже уважно в ручному режимі відключити від перезаряду. Цікаво, що HTRC рахує, скільки енергії було віддано в комірки залито 1,2 Ампер години. Тому приблизно можна буде зрозуміти, скільки комірки взяли ампер годин. Значить, заряд підходить вже, в принципі, до кінця. Орієнтуюсь на першу комірку, тому що я її найбільше зарядив з самого початку. Ну, грубо кажучи, до 3,65 вольт дійде напруга, я відключу заряд. Друга комірка 3,44. Друга і третя мають приблизно однакову ємність. Третя трошки меншу, тому у неї напруга трохи більша, ніж другої комірки. І четверта має найбільшу ємність, тому у неї напруга найменша 3,41. Тому зараз дозаряджаю першу, по ній відключаю і в ручному режимі доведу до 3,65 другу, третю, четверту комірку. Фактично взяли ще 160 Ах, тому були розряджені більше, ніж на 50%. Цікаво, наскільки змінився опір внутрішнього акумулятора після повного заряду. 3,6 вольт бачимо і опір 0,20 міліом. Значить, рівень заряду ніяк не впливає на внутрішній опір акумулятора. Може, якщо сильно розрядить акумулятор, то опір зміниться, але бачимо такий самий. Запустив тест ємності, використовує Torch електронне навантаження, 30 А максимальний струм розряду. Перша комірка тестування закінчилась. 286 там і 0,1 Ампер годин, якщо дивитись через Bluetooth по програмці. Тестував струмом все-таки 25 А, тому що 30 розрядний цей пристрій він не витримує. Фактичний струм становив 25 А, тому зменшив, чи 26 там було. Ну. Значить, комірка заявлена, ємність була 286, майже 287. Ну, трохи менше, але то можуть бути втрати на цих проводах підключення. Тому нормальний результат. Друга комірка, завершився тест. 284 Ампер години віддала і там трішки.
При протестованні 286-244 у вересні продавцем. Вирішив перевірити внутрішній опір комірки в розрядженому виді. Також 0,2 міліома. Третя комірка, тест завершився, 284 Ах, там трішки більше. Із заявлених, перевірених у вересні 286 Ах. Четверта комірка, тест завершився, 284,3 Ах віддала. При протестованій у вересні 286 959. П'ята комірка, завершилось тестування, 286,6 Ах віддала. Із заявлених 288 майже. Шоста комірка, тест завершився, 284,7 Ах віддав акумулятор. При заявлених 286 320. Сьома комірка, тест завершився, 287 Ах, там рівно із 287 789. Остання восьма віддала 285 Ах із заявлених 287 239. Стосовно комплектних цих перемичок і гайок. Перемички мідні. Шкрябав трохи покриття, бачимо там мідь. Не магнітяться. Гайки із нержавіючої сталі. Також гарні. Шпильки на самих акумуляторах залізні, бачимо, магнітяться. Можливо, пов'язано з тим, що вони лазером наварюють і там інший метал би не пройшов, не знаю. Якщо подивитись контакт, як прилягає шпилька, бачимо, що площа контакту вона не дуже велика за рахунок оцих наварених шпильок. Рідний контакт, оригінальний, який йде з заводу від акумулятора, він має більшу площу, але за рахунок цієї шпильки контакт зменшився. Не дуже великий. Але я думаю, що за рахунок того, що і по шпильки буде протікати струм, передаватись через гайку, то загалом струми має витримувати робочий. Перевіримо під навантаженням, подивимось, чи буде нагріватись контакт. Значить що, по результатам тестування всі комірки видали ємність від 284 до 287 Ах. Значить, відповідають заявленим характеристикам не менше 280 Ах. Стосовно Grade A чи Grade B все-таки тяжко сказати. Знаходив різну інформацію стосовно того, що це комірки можуть бути, які не пройшли високі там результати перевірки для автомобільної індустрії і не підходять там або по габаритним розмірам мають якісь, скажімо так, дефекти по зовнішньому корпусу, або по ємності, або по саморозряду. Дуже багато параметрів, по яких вони тестуються для автомобільної сфери, і їх продають як, скажімо так, для використання у системах зберігання енергії. Вважаю, немає нічого страшного їх використовувати в домашніх цілях, і вони мають добре працювати, тому що, скажімо так, не критично, навіть якщо якась там ємність буде на пару ампер годин відрізнятися, просто загальна збірка буде працювати, скажімо так, по найменшій комірці. Ну, от якщо 8 комірок я з'єднаю, це буде, грубо говоря, 284 ампер години загальна ємність, і там при перших близько 100 циклах ємність впаде до номінальної. Ще хочу сказати пару слів стосовно вартості акумуляторів і порівняти зі свинцевими акумуляторами. Взяв для розрахунку, наприклад, Force акумулятор 140 Ах, ціна близько 5300 гривень. Звісно, там ціни можуть відрізнятися, але просто як приклад. 140 Ах на 12 вольт виходить енергоємність 1680 Вт годин. При ціні 5300 гривень виходить 3 гривні і 15 копійок за 1 Вт. Якщо брати залізофосфатні, ті, що я придбав, 3,2 вольти на 280 Ах, рахується завжди по номіналу 3,2 вольти і тут 12 вольт. Виходить 896 Вт годин, 896 множу на 4 для простоти розрахунку, 3584 Вт години. Зараз ціна близько 25 тисяч гривень за такі 4 комірки. І, значить, 25 ділю на 3584 виходить близько 7 гривень за 1 Вт. Але треба враховувати той момент, що в свинцевому акумуляторі ми не можемо розряджати його до нуля, використовувати повну ємність. Грубо кажучи, рекомендується 50%. Якщо 50%, то ми отримуємо в свинцевому 6, там, майже 6,5 гривень, 6 гривень 30 копійок за 1 Вт. І той момент, що при кожному циклу заряда ємність його буде впадати, і реально він віддасть там, може, циклів 500 в кращому випадку. Я хочу провести такі тести на свинцевому акумуляторі, як буде ємність падати, і там цифри будуть дуже, <laughs> дуже негарні для свинцевого акумулятора. Тому я взагалі не бачу резону купувати зараз ці свинцеві акумулятори, які проживуть невідомо скільки. Сюди, звісно, ще треба буде додати ціну BMS, яка там буде близько, скажімо так, 50, 70, 100 доларів на одну збірку. І 1 ватт ціна складе, може, там близько 7 гривень. Але все одно це невелика різниця і не бачу резону купувати зараз свинцеві акумулятори.
І при тому всьому свинцеві акумулятори якось працюють без BMS, хоча там також послідовне з'єднання комірок, і ніхто не переживає, що вони там помруть через те, що буде проходити розбалансування. Хоча в ідеалі також бажано контролювати кожну комірку окремо, не перезаряджати і так далі. Але ніхто цього не робить для свинцевих акумуляторів і вважають це нормою. І ще стосовно заряду. Свинцеві акумулятори, грубо кажучи, треба заряджати струмом 0,1 С від номіналу. Значить, якщо 140 Ах, заряджаємо 14 А струмом. Для літій-залізофосфата можна заряджати струмами 0,5 С або 1 С. Грубо кажучи, комірку ємністю 280 Ах можна заряджати струмом 140 або і навіть до 280 А, якщо є в цьому необхідність. Кількість циклів зменшиться при заряді 280 А, але все одно можна. То з свинцевими акумуляторами заряд за 1 чи за 2 години це нереально. По номіналу це 10 годин заряд.
Стосовно даташита на комірки. Є такий даташит на LF280K, який випущений в квітні 2022 року. Я його так продивився, не дуже бачу відмінності від даташиту 2021 року, і я буду розглядати більш даташит 2021 року, тому що він відноситься до моїх комірок, які випущені у лютому 2022 року. Ось бачимо даташит від 23 березня 2021 року. Вказана модель акумулятора LF280K, ємність, напруга, ревізія, коли був сформований документ. Значить, номінальна ємність 280 Ах, напруга 3,2 вольта номінальна, опір заявлений менше 0,25 мОм, струм розряду і заряду номінальний 0,5-0,5 С, це значить близько 140 А. Верхня і нижня межа по напругам 3,65 вольт верхня і 2,5 вольт нижня межа, за які не бажано виходити. Максимальний струм заряду і розряду 1С заявлений, значить 280 А на заряд і на розряд. І пульсуючий заряд і розряд до 30 секунд 2С заявлений, двократне перевищення від номінальної ємності. Рекомендуємий заряд батареї потрібно тримати в діапазоні від 10 до 90%. Це можна зробити за рахунок виставлення певної напруги на контролері заряду, до якої межі заряджати і до якої межі розряджати відповідно. Температура для заряду від 0 до 55 градусів і для розряду від мінус 20 до 55. Температура для зберігання на короткий термін 1 місяць мінус 20-45 градусів і для довготривалого зберігання від 0 градусів до 35. Вологість повітря має бути менше 90%. Саморозряд батареї вказано менше 3% за місяць при температурі 25 плюс-мінус 2 градуси Цельсія.
Вказані габаритні розміри батареї. Подивимось більш детально на кресленні. Вага 5,42 кг плюс-мінус 300 грам. Вказано поняття стандартного заряду і розряду, що це струм 0,5 С заявлений. У таблиці значення розряду вказано при температурі 25 градусів Цельсія, грубо кажучи, номінал. Значить, для струму розряду 0,5 С ємність має бути більше рівної 100%, для 1 С більше рівної 98%. Вказано, що цей тест проводиться після заряду через одну годину, скажімо так, відпочинку акумулятора. Типу зарядили, почекали годину і проводимо тестування на ємність. 2,5 вольти напруга для відключення і при розряді 0,5 С, і при розряді 1 С однаково. Якщо тест на ємність не пройшов успішно, можна повторити тест 3 рази для досягнення результату. Так, в другій колонці вказано тест на ємність при різних температурах. В строкі А вказано при температурі 55 градусів Цельсія ємність має бути більшою або рівною 95% при напрузі відключення 2,5 вольти. А Б строка вказана температура мінус 20 градусів Цельсія, ємність має бути більше рівною за 70%. І при напрузі відключення 2 вольти. Вказано пояснення, що проводимо заряд, даємо відпочити акумулятору 5 годин і розряджаємо до напруги 2,5 вольт струмом 0,5 С. Для тесту Б для мінус 20 градусів Цельсія даємо акумулятору після заряду відпочити 24 години вказано. І розряджаємо до 2 вольт струмом також 0,5 С.
Далі в колонці 4 вказана кількість циклів заряду при температурі 25 градусів і струмі заряду розряду 0,5 С. Вказано більше рівно 6000 циклів, але при умові стискання комірок силою 300 кг сила. Це така міжнародна одиниця вимірювання. Зараз покажу з Вікіпедії інформацію. Бачимо інформацію з Вікіпедії. Ну і, грубо кажучи, 300 кг – це досить така велика сила, з якою треба стискати комірки. Є різні доводи і інформації, чи треба стискати, чи не треба. Хтось каже, що треба, хтось не треба. Але однозначно виробник рекомендує стягувати комірки між собою, і це збільшує кількість циклів. Тому робіть на свій розсуд. Якщо є можливість стиснути, забезпечити гарне стискання, рівномірне, то краще, напевно, це зробити. Але треба проконтролювати, щоб комірки не занадто сильно стиснути, щоб не пошкодити в той же час їх. Бачимо, що всі ці дані по циклам вказані при 300 кг силі стискання.
До напруги 2,5 вольт розряджання. В п'ятій колонці вказано кількість циклів при температурі 45 градусів. Бачимо, що температура на 20 градусів більше і вже кількість циклів падає значно, більше рівна 2500 циклів при тих же самих струмах розряду і заряду 0,5 С. Тому не перегріваємо комірки, то точно. І кінець життя акумуляторів наступає при залишковій ємності менше 70%. Це в шостій колонці вказано. В табличці 5.2 вказані різні захисти, що від перерозряду, перезаряду не має бути ні вогню, ні вибуху. Від короткого замикання також не має бути ні вогню, ні вибуху. Тести на падіння, на нагрів, Extrusion тест, якесь типу як продавлювання через щось, можливо, втискання комірки, стискання з боків, що також не має визивати ні вогню, ні вибуху. Низький тиск також. Можна зробити висновок, що, грубо кажучи, ні при яких умовах комірка і акумулятор в зборі не повинен загорітися, вибухнути, тому що вони мають досить високий ступінь захисту. В шостому пункті вказано, що батареї мають транспортуватися при рівні заряду 30-50%. В принципі, грубо кажучи, я їх отримав, і рівень заряду був близько 40%. В пункті 7 вказаний рівень заряду для зберігання і міри предосторожності, скажімо так. Що можна робити, що не можна, і як краще поводитись з акумуляторами, щоб не було шкоди для здоров'я чи життю людей. Тут бачимо габаритні розміри комірки, висоту, ширину, товщину. Бачимо, що виробник вказує, що за замовчуванням клеми йдуть в виді отвору діаметром 2 мм. І далі вже на ці контакти наварюються шпильки, як в моєму випадку, або якісь інші клеми. Є, скажімо так, декілька варіантів наварюваних клем. Але якщо ви захочете придбати оригінальну комірку, яку, грубо кажучи, випустили з заводу, то вона не буде мати ніяких взагалі клем. Просто рівна площадка, і до неї буде тяжко під'єднатися. Вже самі продавці, напевно, або наварюють клеми, або сверлять отвір і роблять різьбу там М6 під шпильку. І виходить таке зручне підключення для використання у сонячній енергетиці і так далі. Вказано розшифровка QR-коду, в яких цифрах зашифрована яка інформація. Для розшифровки QR-кодів є різні сайти, де можна подивитися і дату виробництва, і всю інформацію, яка зашифрована в коді. У додатку вказано, як падає у нас напруга на графіку в залежності від залишкової ємності.
Криві розряду в залежності від температури, бачимо, значно відрізняються в залежності від температури, при якій проходить розряд. І графіки в залежності кількість циклів життя акумулятора від температури. Ще хочу показати, що у більш детальному даташиті показано, яким саме чином можна проводити стискання комірок, який матеріал використовувати, там товщина і бачимо 300 кг сила, плюс-мінус 20 кг потрібно забезпечувати стискання.
Планую зібрати ці 8 комірок у збірку на 24 вольти в корпус і встановити JK BMS на 200 А. Але це вже, напевно, буде в наступному відео. І підключу до гібридного інвертора під навантаженням. Протестуємо, дамо йому максимальне навантаження, скільки зможемо, близько 3 кВт, може більше. І цікаво, наскільки BMS буде грітись на максимальних струмах. І загалом перевірю систему. Тому дякую за перегляд, всім гарного дня.